На другому поверсі, торгівельний центр «Чайка», перший поверх і фірмовий магазин «Бомбояк» на Театральній площі саме там. Усім рівнянам і гостям міста 10% знижки на увесь асортимент товару. Реклама. Ми вітаємо Валентина. Доброго дня вам.
Андрюха, поїхали!
Валентина, розповідайте, кого будемо з вами вітати, кому переказувати добрі слова.
Андрюха!
Всіх, хто їх підтримує в Рівному, в Луцьку, Львів.
Андрюха!
Запросити як то кажуть.
Їдем! Андрюха, їдем в кінець колони!
Їм гарну пісню і нагадати всім нашим спецпризначенцям, які стоять там, в Києві, на Майдані. Хай згадають за присягу, яку вони давали. Вони давали присягу на вірність народу та державі, а не злочинній владі.
Пригай!
Зрозуміло, дякуємо вам, Валентина, за дзвінок від вас для усіх, хто перебуває на Євромайдані, для людей, які не бояться ні морозу, ні холоду. Тарас Чубай та гурт Скрябін «Лента за лентою» на продовження музичного таксофону на Радіо Трек. Телефонуйте 621 111, до третьої чекаю.
Ну, машин більше вроді би стало, чи мені здається так?
Можливо.
А?
Може бути.
Це радіо, да?
Нагадаю, що у Рівному продовжують організовувати безкоштовні поїздки на Київ. Тож усіх бажаючих запрошують телефонувати 60 88 45. Крім того, закликають і перевізників приєднатися, пальним забезпечать. Тож приходьте до Народного дому на перший поверх. Нагадаю, що телефон для тих, хто бажає безкоштовно дістатися Києва і завітати на Євромайдан, телефон 60 88 45. Тих, хто ж перебуває у Рівному, нагадаю, що зараз на вулицях надзвичайно слизько, тротуари, ну, можна сказати, навіть небезпечні для пересування, тож зважайте на це, підбирайте зручне взуття і пересувайтеся вулицями міста дуже і дуже повільно і поважно. До речі, тут у нас із вікна помічено, що біля обласної ради і облдержадміністрації вже попрацювали, посипали сіллю, тож там пересуватися безпечно.
Обласної ради. Так понятно, що там посипали.
Автомобільних подій, слухайте дозаправку вже за мить.
Автомобільні новини, ціни на пальне в програмі «Дозаправка». «Дозаправка».
У непростий час ми з вами вирушаємо на дозаправку, що виходить за сприяння банного комплексу «Лабанія». Кращі банні традиції для відпочинку тіла і душі. З вами Ольга Радянська.
Я вже сюди не буду заїжджати, заїду десь.
Попередньої доби, незважаючи на зледенілі дороги, автопригод із потерпілими зареєстровано не було.
Глянь,
Сьогодні ж через ожеледицю у Клевані зупинилися вантажівки, які не можуть рухатися такими дорогами. Аналогічна ситуація у Колодинці,
Байдуже, машина ніяка не їхала, не занесла прямо в тебе.
На виїздах із Рівного водії відзначають переметені шляхи, помічено кілька автомобілів, де водії, не впоравшись із кермуванням, з'їхали у кювет. Цікаво, що усі водії, які телефонували на радіотрек, нарікали на відсутність комунальників на дорогах і те, що не було ніякої спецтехніки. Державтоінспекція закликає водіїв бути максимально обережними, дотримуватися правил руху.
Ух ти! Нічого собі!